Три тези. Я попробую коротко. Перше, ви сказали, не кожен повинен мати вищу освіту. Ви готові, що ваша дитина не буде мати вищої освіти? Ви в величезній меншості. Тому що нас на сьогоднішній день 76% випускників шкіл йдуть у вищу освіту. Чому? Бо мама сказала, що треба. Добре, питання до мам. Друге, якщо дозволите.
Так ці ж мами, вибачте, Михайло, ці ж мами вчилися в ті ж 90-ті роки з тими людьми, які боронили Київщину, Харківщину і Херсонщину.
Так. Я погоджуюся. Секундочку, друга теза, якщо можна. Отже, проблема не є, ми не можемо, як ті, які служать суспільству, а освіта – це інститут, який служить суспільству, ми не можемо сказати, от, вибачте, але ми будемо мати менше людей в вищій освіті. Просто це нереально, тому що суспільний запит є на те, щоб був дипломчик. Інше питання. Чекайте, інше питання, який має бути дипломчик? Практичний чи, вибачте, ви як почали говорити, мене почало тіпати. Не має особа в 17 років думати про те, ким вона буде. В 17 років випускник школи має думати про одне: я хочу бути людиною. От тоді йому місце в університеті. Якщо він іде на професію, то, можливо, нам потрібно назвати деякі університети, які будуть вчити паяти. Я як це почув від Ксенії, це мені жах сталося. Я розумію, це метафора, але вона метафора, яка перетворюється в щось реальне. Не повинен університет вчити людину паяти. Не повинен університет вчити практичних речей. Шановний бізнес, не чекайте від університету практично підготовленої людини. Ви її там не знайдете. Ідіть в профтех. Ідіть в коледж. Там готують до першої роботи.
Михайло, ну інженерів вчать в університеті, не в профтесі. Ну серйозно.
Добре, тоді ми йдемо шляхом європейським, де в нас будуть класичні університети, на які дають відповідь «хочу бути людиною», і в нас будуть Applied Sciences Universities, які готують на конкретну професію. Я не проти, але тоді давайте не будемо говорити в цій залі про проблеми вищої освіти. Ми будемо говорити про прикладну вищу освіту і про класичну вищу освіту. Це абсолютно дві різні парадигми. Вони не збігаються. Тому що, я перепрошую, ми маємо тут різний запит. Та? Все, третю тезу забув.
Дякую. Лілія Михайлівна,
Можна я швиденько доповню? Є ще підприємницькі серед цих трьох, так трошки виділяють світ.
Тут я просто скористаюся, я кажу, тим, що, щоб не було, тут є моя студентка, яка народний депутат. Ліза, вона пам'ятає тезу, яку я заступником декана завжди казав. Крім регульованих професій, тобто коли юрфак або юристом хоче ще лікар, не можна сказати, ким людина буде, ким вона може бути. І таких прикладів є дуже багато, тому що Марина Сорока, яка з 2000-го, здається, року прес-секретар Юлії Тимошенко, моя одногрупниця по кафедрі логіки.
2006-го, так? А вона закінчила філософський факультет в 91-му році по кафедрі логіки. Питання, працювала вона за профілем, за професією чи ні? Чи сьогодні день журналістів, так, день журналіста. А журналіст – це той, хто з журналістською освітою, чи той, кого читають? Питання. Тому, коли ви кажете, ким буде, я з інших мотивів, але згоден з паном Михайлом, тому що між 17 і 19, як в Європі, коли ми кажемо про закінчення, так, про третій цикл середньої освіти, між 17 і 19 ми всі пам'ятаємо, це більше, ніж між 40 і 50. Тому що це час соціалізації, коли особистість формує. І ким буде, я стільки наслухався, хто ким буде, коли йшли на перший курс філософського факультету, і стільки надивився, хто ким став після закінчення.